Київ-Харків за 3 дня на Tesla Model Y. Здорово. Така у нас Tesla Model Y. Року, Льош?
22.
22 року. Я вже уявляю, як ми будемо їхати по трасі 200 км на годину та дійдемо до Києва максимум за 3 години.
Few moments later.
Вже з Олексієм в Полтаві. Бачимо, що по розходу палива в нас 19 кВт. Їхали ми стабільно 130-125 км на годину. В принципі, окей.
Їдемо 140 км на годину, витрата середня 21 кВт. Я вважаю, що це суперадекватний показник для цієї швидкості на Tesla Model Y. Поповнюємо рахунок кабінету. Маємо баланс 1142 гривни і починаємо зарядку. Машину підключити. Процес пішов.
Еду на воге с собой. Есть такая будочка небольшая, кондиционер. Сейчас сядем, пока позавтракаем, как раз Tesla зарядится, и поедем себе спокойно дальше по дорогу сейчас. О, красота. Делаем обзор. Во-первых, есть туалет, кондей работает. Вот такой вот у нас автомат, кофе. Ну и, в принципе, очень даже неплохо все сделано. Красавчики. Рис, сосиска бандерики, кофе, кофе.
3 days later. Few moments later.
52 кіловати за 45 хвилин. Коштів заплатили за це все діло.
Зараз подивимось. 939 гривень, отримавши 52 кВт. Нам цього вистачить за глаза доїхати до Києва, ще й покатаємось.
Да. Все.
Ми на автопілоті, трішки треба відпочити ж. От сині полосочки, значить, машина сама керує.
Так, ну що, друзі, Київ, а на годиннику в нас 139. То що ми доїхали за 5 годин і там 20-30 хвилин. В принципі, непогано, як для Тесли, я рахую. В Києві приїхали на одне з наших партнерських СТО в місті Києві. Кажучи, мене машина вразила, тому що думав, що я буду хейтити її, бо це жесть. А як так можна довго їхати? По факту ми їхали реально недовго, при тому, що ми на заправці стояли, там чекали їжу хвилин 15 і заправлялися 45 хвилин. По факту ми доїхали всього-навсього за 5 годин і 20 хвилин. Реально це дуже швидко, на мою думку. Бо я думав, що ми будемо їхати всі годин 7. Дуже комфортно, круїз контроль поставив, автопілот собі їдеш, телефон втикаєш, кайфуєш, балдієш, кондиціонер працює. Реально класна тачка. Тим людям, хто їздить по трасі 120-140, точно Тесла підійде на дальняк, 100%. Must have, купуйте, навіть не задумуйтесь.